Привіт! В цьому відео продовжимо говорити про Akkusativ і поговоримо з вами про кілька важливих моментів і розглянемо ще кілька прикладів. Відповідно, почнемо з слова welche. Welche – це, відповідно, який, яка, яке, які, в залежності від контексту по-різному може перекладатися. Це питальний або означальний займенник, відповідно, і, по суті, це слово воно поводиться як прикметник, може відмінюватися за родом, числом, відмінком. Якщо ми говоримо про Akkusativ, є певні особливості, про які варто знати. Відповідно, для чоловічого роду у нас буде додаватися «n». Відповідно, наприклад, welchen Film magst du? Який фільм тобі подобається? Для жіночого роду у нас буде залишатися базова форма welche, welche Pizza, наприклад, willst du, яку піцу ти хочеш. Для середнього роду, відповідно, буде додаватися s, welches Buch liest du, яку книгу ти читаєш, наприклад. І для множини також буде залишатися базова форма welche Bücher liest du, welche, тобто яку або які книжки ти читаєш. Так, відповідно. Це стосовно особливостей, так, які варто запам'ятати. Отже, welchen для чоловічого роду, welche для жіночого в Akkusativ, welches для середнього і welche, відповідно, для, для множини. Тут особливий момент, в чому полягає, що оці зміни, вони залишаються, по суті, в формі номінатива, так? Тому і пишуть, що залишаються такими самими, як у називному відмінку. Відповідно, а для, для чоловічого роду це буде welcher, так? Тобто, і зміниться воно на welchen. Тобто, по суті, зміни вони є логічним відображенням того, що ми бачили на прикладі змін визначених і невизначених артиклів для Akkusativ. Так, наприклад, der на den для чоловічого роду і ein на einen, так, відповідно, стосовно невизначеного артикля. Що ж, ідемо далі і давайте з вами подивимося на кілька прикладів. Welchen Film siehst du? Який фільм ти дивишся? Ich sehe den neuen Film. Я дивлюсь е, новий фільм. Welche Bluse kaufst du? Яку блузку ти купуєш? Ich kaufe die rote Bluse. Я купую червону блузку. Welches Auto möchtest du? Яке авто ти хотів би? Ich möchte das schwarze Auto. Я хотів би чорне авто. От такі от е, приклади. Тут, в принципі, логіка зберігається, чоловічий рід, так? Відповідно, welchen Film Блузка жіночий рід і Auto середній рід, відповідно. Що ж, йдемо далі і тепер скажемо кілька слів стосовно прикметників. Почнемо, відповідно, з визначеного артикля. Отже, якщо у нас є визначений артикль, і мова йде у нас про Akkusativ, то зміни, вони, в принципі, збігаються з тим, що ми з вами, відповідно, проговорили, але є певні особливості. Перше, це для чоловічого роду. Прикметник у нас матиме закінчення «n». Тобто у нас є, наприклад, прикметник groß, великий. Якщо ми хочемо сказати в акузативі, наприклад, я бачу велику собаку, то ми скажемо ich sehe den großen Hund. Так, я бачу велику собаку. Тобто для чоловічого роду у нас додаватиметься відповідно n, großen, großen Hund. Жіночий рід залишатиметься, відповідно, тобто буде закінчення «е», наприклад, ну, по суті, залишатиметься базова форма номінатива. Тобто гарна квітка, schöne Blume, в, в акузативі буде залишатися die schöne Blume, без, по суті, змін. Аналогічно для середнього роду закінчення «е» залишиться, як і в номінативі. Das kleine Kind, відповідно, маленька дитина, das kleine Kind. І, відповідно, для множини у нас буде також додаватися «n», відповідно, die neuen Bücher. Оце така особливість для прикметників, так? Саме вже для прикметників, тобто нові книжки die neuen Bücher. Відповідно, в прикметник отримаємо теж «n». Ці особливості, відповідно, треба запам'ятати. І ще раз наголошую, що це в ситуації, коли у нас є визначений артикль. Отже, це, ця табличка, це є Akkusativ, коли у нас є визначений артикль, а визначений артикль він вам одразу підкаже, так? Тобто, наприклад, це жіночий рід чи це чоловічий рід. І далі ми повинні зорієнтуватися, як змінити свій прикметник. Давайте візьмемо для прикладу, відповідно, groß, так, слово groß, великий, так? Візьмемо groß і трошечки тут подописуємо. Так, я зараз перемкнусь. Отже, наприклад, у нас, ну тут, в принципі, так і залишиться großen, großen Hund, так? Але якщо ми, якщо ми хочемо, можна було цього не писати, от давайте тут напишемо велика квітка, так? Велика квітка. Die große Blume, так? Тому що жіночий рід, тому ми додамо до, тобто groß великий, але велика квітка die große Blume, так? Давайте скажемо велика дитина. Неоковирно, мабуть, трошечки буде, але тим не менше. Das Große Kind. Das große Kind. Велика дитина вийде, так? І е, давайте тут, відповідно, теж застосуємо цей прикметник для книжок, для множини. Die großen Bücher. Die großen Bücher. Тобто, насправді не складно. Приклади, звісно, з одним словом, мабуть, великий, не зовсім о, відповідні, можливо, трохи неоковирні, але для практики просто, щоб запам'ятати оці зміни. Так? Що ж, ідемо далі. Наступне – це невизначені артиклі. Тут, відповідно, теж є певні особливості, які, в принципі, збігаються з тим, що ми вже бачили, відповідно, на попередніх прикладах. Отже, для чоловічого роду у нас буде, якщо, тобто це ситуація, знову-таки, коли у нас стоїть невизначений артикль. Якщо у нас невизначений артикль для чоловічого роду, у нас так само в прикметнику буде закінчення «н». Якщо у нас, відповідно, невизначений артикль для жіночого роду, у нас залишиться, відповідно, базова форма номінатива, по суті, nette Frau, так, відповідно, і для середнього роду у нас тут момент важливий, у нас буде додаватися ще «s». Відповідно, як це запам'ятати? Отут у нас, бачите, das, das і ось ця «s». Додавати зайвий раз «s», мабуть, не треба, з точки зору, мабуть, звучання, das kleine Kind, можливо, це зайве. Ну, тим, тим не менш, такі граматичні правила. Визначений артикль не додаємо «s» для середнього роду, невизначений артикль «s» для прикметника додаємо. Тобто ein interessantes Buch. Відповідно, тут з'являється у нас «s», якщо у нас є невизначений артикль. Ну і, відповідно, для множини невизначені артиклі не вживаються, тому тут трошечки нам спростила життя, відповідно, граматика німецька стосовно невизначених артиклів. Отже, ще раз, невизначений артикль чоловічий рід, відповідно, додається «n», наприклад, guten Freund. Жіночий рід залишається базова форма номінатива, по суті, тобто закінчення «е» для прикметника, для прикметника nette Frau. І для середнього роду у нас додається «s», наприклад, ein interessantes Buch, тобто цікава книжка. Відповідно, якщо у нас ситуація без артикля, тут, відповідно, логіка залишається. Для чоловічого роду у нас залишається «n», наприклад, guten Kaffee. Для жіночого роду у нас залишається базова форма, тобто закінчення «е», по суті, із номінатива, starke Meinung, наприклад. Для середнього роду у нас, відповідно, закінчення «с», kaltes Wasser, холодна вода. І, відповідно, для множини, для множини е, frische Tomaten. Так, у нас залишається, по суті, базова форма з закінченням «е», свіжі там, томати, наприклад. От таким чином.
Що ж, тепер давайте подивимося на приклади речень в Akkusativ із прикметниками. Ich sehe den roten Ball. Я бачу червоний м'яч. Roten Ball. Ball – чоловічий рід, ми розуміємо це по, як мінімум, вже по артиклю, і відповідно розуміємо, чому відбувається зміна з прикметником. Ich sehe den roten Ball. Я бачу червоний м'яч. Sie hat eine schöne Wohnung. Вона має гарну квартиру. Wohnung – це die Wohnung, це жіночий рід. Тут ми розуміємо це відповідно по артиклю eine, скоріш за все. І відповідно зміна, тобто чому в такій формі у нас стоїть прикметник schöne, ми тепер теж розуміємо. Wir trinken kalten Tee. Ми п'ємо холодний чай. Відповідно, kalten Tee тут без артикля. Tee – це у нас чоловічий рід, чай, і відповідно kalten, тепер ми розуміємо, чому в такій формі стоїть цей прикметник. Відповідно, ну і у нас ще залишається Er liest ein spannendes Buch. Він читає захопливу книжку. Buch – це середній рід, відповідно, тут у нас відповідно невизначений артикль ein, тому для spannend додаємо s, spannendes, так, захоплива, захоплива книжка, spannendes Buch. От таким чином. Ну і тепер поговоримо з вами про застосування, про приклади. Згадаємо, відповідно, з дієсловами, наприклад, Akkusativ. Ich sehe den Hund. Я бачу собаку. Du hörst den Vogel. Ти чуєш птаха. Wir kaufen einen Apfel. Ми купуємо яблуко. Sie liest das Buch. Вона читає книгу. Ich finde den Film spannend. Я вважаю цей фільм захоплюючим. Тобто це все приклади, якраз в яких є Akkusativ. Ще кілька прикладів. Sie trägt eine Tasche. Вона несе сумку. Wir besuchen unsere Freunde. Ми відвідуємо наших друзів. Sie liebt ihren Hund. Вона любить свою собаку. Ich brauche einen Kugelschreiber. Мені потрібна ручка. Er fragt den Lehrer. Він питає вчителя. Що ж, йдемо далі. І наступне у нас буде, відповідно, приклади з дієсловами та прийменниками. Згадаємо прийменники, які застосовуються з акузативом. Er fährt durch die Stadt. Він їде через місто. Ich kaufe einen Apfel für meinen Bruder. Я купую яблуко для мого брата. Sie schreibt einen Brief für ihre Mutter. Вона пише листа для своєї мами.
Wir spielen heute gegen die Nachbarn. Сьогодні ми граємо проти сусідів. Wir sitzen um den Tisch. Ми сидимо навколо столу. Ich warte bis den Abend. Я чекаю до вечора. Знову таки, це все приклади якраз з акузативом, де у нас наші, відповідно, прийменники, які завжди йдуть, після яких завжди йде акузатив. Durch, für, gegen, відповідно, um, bis, от таким чином. Тобто ми з вами цей момент теж згадали. І йдемо далі. І ще кілька прикладів. Отже, застосування акузатив з питальними словами. Отже, важливі, важливі питання, які вимагають акузатив, часто використовуються для з'ясування об'єктів дії. Тобто, наприклад, Was siehst du? Що ти бачиш? Відповідно, у відповідь буде, звісно, що варіант відповіді з, з акузативом. Так, що ви бачите, і, відповідно, ви розповідаєте. Wen rufst du an? Кому ти телефонуєш? Хоча ми перекладаємо кому, відповідно, в німецькій мові wen – це кого. Тобто виходить дослівно wen rufst du an, до кого ти телефонуєш. Так? Хоча ми перекладаємо кому і можемо подумати, що це датів, тобто давальний відмінок, тому що ми питаємо кому, так? Але насправді це акузатив в німецькій мові. Wen – кого, тобто можна перекласти як до кого ти телефонуєш, якщо дослівно, так? Welchen Film möchtest du sehen? Який фільм ти хочеш подивитися? Welche Musik hörst du gern? Яку музику ти любиш слухати? Все це, відповідно, приклади, відповідно, запит, запитувальних речень, де у відповідь буде у нас акузатив. В принципі, от основні моменти ми з вами розглянули, матеріалу багато. Я сподіваюся, що ви будете опрацьовувати, відповідно, це все з Google Translate, також з словниками, які я вам радив, Collins German English Dictionary, Duden, зайвим це не буде. Також тут було кілька нових дієслів, про які, мабуть, варто буде також сказати, відповідно. Ну, я сподіваюся, що ви теж самостійно попрацюєте, створите рутинні наші оці вправи з таблицями, попрактикуєтесь, повідмінюєте нові дієслова, принаймні для Präsens подивитесь, як вони змінюються, і, відповідно, попрактикуєтесь також з акузативом, відповідно з цими моментами, тому що матеріалу дійсно багато, я намагався все це структурувати, систематизувати, сподіваюсь, більш-менш вийшло зрозуміло. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.